Усім доброго вечора. Слава Україні та слава З С У. Далі працюю. Сьогодні висаджую капусточку. Вон, темненькі рядочки такі видно. Загалом, пішов по капусту <clears throat> дубом в теплиці. Дивлюсь, щось кіт йорзається. Йорзається. Хорошо. Що у тебе там за дичина? Хорошо. Ех. Хорошо, сьогодні хорошо повечеряє. Треба було називати все-таки заєбісь. Ге. Хорік. Покажи. Покажи діч. Дичину покажи. Це, звісно, не кацап. Але як мінімум погратися можна. Всім гарного вечора.